Згідно указу президента України про проведення гуманітарної місії з евакуації українських громадян з території Лівії, з Севастополя вийшов в море великий десантний корабель "Костянтин Ольшанський" Військово-морських сил Збройних сил України. Проводжали бойову одиницю флоту і наші кореспонденти.
Командувачем та групою офіцерів штабу Українського військового флоту на чолі з першим заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Володимиром Артюхом була проведена перевірка готовності корабля до виходу в море. За підсумками перевірки, великий десантний корабель "Костянтин Ольшанський" та екіпаж повністю готові до виконання шляхетної місії порятунку українців з зони конфлікту.
Була задача поставлена Верховним Головнокомандуючим військово-морським силам виконати благородну місію. І зараз корабль готується до виконання завдань за призначенням. Корабль готов. Зараз йде перевірка корабля. І по сигналу він вийде в назначенное время для виконання, для евакуації беженцев, которые залишились в Ливии. Корабль готов всех принять. Всех, всех наших громадян мы заберем. Ту задачу, которую поставят, мы все забезпечим. Для этого у нас подготовлены и їжа, и матрасы, и вода, и продукты харчування.
Тут немає навіть і мови про те, що там якась розважальна подорож. Це виконання обов'язків. Слава Богу, що ми отримали таку задачу, ми мали можливість перевірити реальний стан. Корабль екстрено готувався до бойової служби. Звичайно, це займає 45 діб. Ми приготували корабль менше ніж за тиждень. Всі умови для евакуації громадян також створені. І постільна білизна, і навіть біотуалети поставили в танковому трюмі. Тобто для дітей, жінок окремі каюти виділені для решти громадян в танковому трюмі. Тобто ми готові.
У далекий похід до Середземного моря на виконання місії з порятунку біженців військових моряків проводжали рідні та близькі.
Переживаю, конечно, потому что первый раз идет туда, и там вот этот теракт, и все идет такое, что по телевизору смотришь.
Корабель провожали також члени військової ради Національного флоту на чолі з командувачем виду Збройних сил адміралом Віктором Максимовим, який зазначив, що корабель готовий прийняти на борт від 500 до 600 осіб і за потреби зможе виконати декілька переходів.
Они сделали все возможное и невозможное. И я действительно сказал, что идут они на святое дело, выполняют гуманитарную миссию. Я знаю, что наши люди там их ждут с нетерпением. И моряки выполнят ту задачу, которая положена. Вот сейчас, вы знаете, корабль снимается с якорей швартовов. И я доложил министру обороны, начальнику генерального штаба. Они еще раз попросили поблагодарить экипаж. Ну и будем ждать наших ребят с возвращением.
Костянтин Ольшанський здійснює перехід через чорноморські протоки Босфор та Дарданели і Мармурове море. На переході морем до берегів Лівії кораблю належить подолати 1300 морських миль.